Друзі, всіх вітаю! І сьогодні у нас на відеоогляді асортимент мотоблоків та мотокультиваторів від торгової марки GTM. Наразі ми пропонуємо 4 моделі мотоблоків та 2 моделі мотокультиваторів. Для кращого розуміння різниці між ними давайте швиденько пробіжимося по розшифровці маркування на прикладі моделі JH7104, де перша літера це тип приводу J або B, прямий на КПП J або ремінний B. H позначення посиленого редуктора, 4,5 або 7 це потужність двигуна в кінських силах, 55, 80, 88, 100 це максимальна ширина суцільного обробітку ґрунту в сантиметрах. 2, 3 або 4 загальна кількість передач. Кожна модель має своє призначення та особливості, але загалом є чіткі рекомендації по обертам для тої чи іншої операції з обробітку ґрунту. Для роботи з копалкою та саджалкою картоплі, підгортачами, плугами, ґрунтозачепами ідеальні оберти в діапазоні 55-60 обертів за хвилину. Для суцільного обробітку ґрунтофрезами, тобто культивування, це вже в районі 120-130 обертів за хвилину. Для міжрядного обробітку ідеально 180 обертів за хвилину, аби техніка не зависала на корпусі редуктора, в ґрунті та загалом не закопувалась. Отож, перша модель мотокультиватора G4,555. Те характеристики ви бачите на екрані, і це модель просто ідеальна для міжрядного обробітку. Має потужність двигуна в 4,5 кінських сили і 216 обертів за хвилину робочого валу. Фрикційна муфта зчеплення та шестеренчастий редуктор у литому стальному корпусі працюють у масляній ванні і мають високий запас міцності і збільшений ресурс роботи. Ця модель має збільшений просвіт між корпусом редуктора та ґрунтом в 12 см. Завдяки спеціальній конструкції редуктора, а в комбінації з високим робочими обертами ґрунтофрези забезпечує легке виконання міжрядного обробітку. Що ж, наступна модель B7882. Ми рекомендуємо обирати цю модель, якщо площа обробітку складає до 15 соток. Те характеристики також можна бачити на екрані. Ця модель вже має дві передачі, по одній вперед та назад, двигун зі збільшеним крутним моментом, сталевий корпус редуктора, шестигранний ведучий вал, спеціальну форму ножів, що запобігає намотуванню бур'янів, інерційно-масляний повітряний фільтр, і це лише частина переваг цього мотокультиватора. Універсальний помічник для невеликих площ. Що ж, перейдемо до мотоблоків. Всі вони агрегатуються двигунами потужністю 7 кінських сил зі збільшеним крутним моментом та заявленим ресурсом роботи від виробника до 2,5 тисяч мотогодин.
Ведучі вали шестигранні, спеціальна форма ножів, яка запобігає намотуванню бур'янів, інерційно-масляні повітряні фільтра, регульоване кермо з перемичкою для збільшення жорсткості. Також всі моделі оснащені механізмом перемикання передач з захистом від випадкового вмикання заднього ходу. У мотоблоків вже є можливість працювати з навісним обладнанням, таким як плуги, підгортачі, картоплекопалки та саджалки, та, звісно ж, причіпи. Це все допомагає значно розширити функціонал вашого мотоблоку та закривати майже весь спектр робіт. Модель B783 рекомендується для обробітку площі до 20 соток. Характеристики також на екрані. Посилений литий корпус редуктора забезпечує високу надійність при виконанні важких робіт. Перша понижена передача з швидкістю робочого валу в 55 обертів за хвилину. Ідеальна для роботи з картоплекопалкою, саджалкою, плугом або підгортачем. Друга передача з максимальною швидкістю робочого валу в 113 обертів за хвилину. Це оптимальний варіант для суцільного обробітку ґрунту фрезами, тобто культивування. Може працювати з причіпом вантажопідємністю до 350 кг. Наступна модель J783 з рекомендованою площею обробітку до 25-30 соток. В цій моделі шестеренчастий редуктор та фрикційна муфта зчеплення мають збільшений ресурс роботи в 2,5-3 рази, менші габарити та потребують мінімального обслуговування та регулювань. А оптимальні передавальні числа трансмісії у поєднанні з невеликою вагою забезпечують можливість використання як для основного обробітку ґрунту, так і для міжрядного. Мотоблок не буде провалюватись в ґрунт по міжрядному обробітку. А при використанні ходозменшувача та ґрунтозачепів може працювати з картоплекопачем. Рекомендована вантажопідємність причіпа також до 350 кг. Модель JH7103 з рекомендованою площею обробітку до 50 соток має вже колеса розміром 10 дюймів та три передачі: дві вперед, одну назад. Дві передачі вперед швидкістю обертання робочого валу 100 та 150 обертів за хвилину відповідно. На піввісі збільшеної довжини та більша вага забезпечують можливість виконувати підгортання дисковими або стріловидними підгортачами та здійснювати міжрядний обробіток культиваторними лапами різних видів на великих площах. Цей мотоблок вже має два вали відбору потужності, що дозволяє підключати різноманітні агрегати, такі як картоплекопалки, снігоприбирачі, косарки, мотопомпи та інше. А інерційно-масляний повітряний фільтр з забором повітря на кермі та додатковим фільтруючим елементом значно збільшує ресурс роботи двигуна. І топова модель JH7104 має вже 4 передачі. Три вперед та одну назад. На пониженій першій передачі в 3-4 оберти за хвилину вже є можливість виконання найважчих робіт, таких як оранка, викопування картоплі, робота з відвалом. Ці моделі вже посилені: шестеренчастий редуктор, фрикційна муфта зчеплення та зубчата пара ведучого валу. Це все забезпечує високу надійність при роботі з максимальними навантаженнями.
Аналогічно попередній моделі тут також встановлено 10-дюймові колеса, такий самий фільтр та, звісно ж, вали відбору потужності. Дана модель може легко працювати з причіпом вантажопідємністю до 500 кг. Гарантія на всі моделі складає один рік. Друзі, в наступних відео ми обов'язково детально познайомимося з кожною моделлю окремо та протестуємо їх в роботі. Наразі вдячний вам за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал та до нових зустрічей!